Продукцію з першого березня. І перше моє, перші були результати через два тижні. Через два тижні я відчула спокій і сон у мене налагодився, тому що на минулому році було дві важких операції і було, були проблеми із Ж К Т, із сном, із нервовою системою, і я не обходилася без заспокійливих, були сильніші, були слабші. Але через два тижні я забула, що таке е, потрібно приймати заспокійливі, сон чудовий, настрій чудовий, е, все чудово. Е, мені це дуже сподобалося. Одна перша я в сім'ї почала вживати клітинне харчування, і ну так, скептично ставилися всі, ну як і всі люди, з недовірою, і так і я починала, і так думаю, всі так починають. Але з часом зараз вже всі, в мене вся сім'я вживає, і два сина, і невістки, і чоловік, ми всі. В чоловіка швидше були результати, в нього на п'ятий день він відчув приплив енергії і пітливість у нього зникла. Це він замітив, він мені сказав буквально пару днів назад, тому що він дуже вночі пітнів, пітливості не стало. Ну, а в мене ось, а, ще що в мене було, у мене боліло коліно, ну і так приходилося натирати його, і вночі боліло, і повернути. Зараз я чудово, <laughs> воно мене не болить, я не знаю, як кажуть люди, можна сподіватися, що воно само пройшло, а можна подумати, що це і щось і допомогло.
Вау! З однієї четверті ви вживаєте тільки Елев?
Так, я вживаю елев тільки з елева ранішнього і з однієї четвертої, тому що в мене є трошки тиск. На одній четвертій у мене був результат через два тижні.
Дуже гарно. Як вас звати?
Мене звати Розалія, мені шістдесят дев'ять років, я живу в Вінниці.
Вау, ви приїхали з Вінниці?
Так.
Як гарно, супер!
Я дуже задоволена. Я от, спочатку я слухала, ну, TikTok, я через TikTok, ну, я так хворіла, і мені прийшлося так, що було багато часу, і я сиділа в TikTok. І от я натрапляла на дівчаток, які розказували про елев, ну, про це клітинне харчування, багато слухала різних жіночок, а потім трапилася мені наша Олена.